Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. FIFA двадцять три підходить до свого закінчення. Ми з вами вже будуємо ENDgame склади, намагаємось скрафтити якомога більше вісімдесят п'ять ікс десять, щоб зловити омріяних дев'яносто дев'ятих топових гравців з команди Futties. І з цього приводу а, ми вирішили в Телеграмі з хлопцями створити нашу команду, а, так би мовити, спільну, найкращу телеграм-каналу. Голосував я, голосували хлопці, були палкі сперечання, втім, ми все ж таки визначились із ENDgame командою, за яку я відіграю останню вікенд-лігу. Думаю, що зроблю це на стрімі. І побачити цю команду і порівняти її із моїм ENDgame складом ви зможете наприкінці цього відео. Ну а розпочати я хотів би з того, щоб показати вам деякі ENDgame склади підписників телеграм-каналу. Знову ж таки, я запропонував хлопцям скинути їх склади і картки, за які вони або відіграли більше за все матчі, або вважають їх своїми легендами. Хлопці накидали багато складів, і я обрав, ну я не скажу найцікавіше, але щось з ізюмінкою, десь якісь, можливо, нестандартні склади. І наразі пропоную їх вашій увагі. Якщо ви хочете приймати участь в таких інтерактивах в майбутній версії E A F C двадцять чотири, або хочете просто слідкувати за всіма новинами світу FIFA і тепер же E A F C, то перед вами кю ар-код, за яким ви зможете приєднатись до групи в Телеграмі. Ну а ми будемо розпочинати. І перший склад, який я хотів вам показати, скинув Ваня Ткач. Тут у нас full мета команда, але мене здивувала легенда клубу, яку показав Ваня, це Кріштіану Роналдо версії Premium Futties, який наче нещодавно тільки вийшов, а він за нього вже встиг відіграти триста сорок дев'ять матчів і наколотити двісті шістдесят дев'ять м'ячів. До речі, можна було трошки і більше, але сам факт, триста сорок дев'ять матчів за Premium Futties Кріштіану. Я скрафтив вже, ну, напевно, паків вісімсот, дев'ятсот вісімдесят чотири ікс десять, вісімдесят п'ять ікс десять. Я хочу собі зловити або Кріштіану, або Месі, або Неймара, когось з топів дев'яносто дев'ятих. Втім, я ще не побачив, а тут людина вже триста сорок дев'ять матчів наколотила. Ну і за Ібраїма Конате на позиції центрального захисника моя окрема повага. Рухаємось далі. Міша Пастушак, і тут у нас е- склад full meta. Напевно, зараз всі склади full meta. З цікавенького можу виділити зв'язку Давіда Алаби та Ібраїма Конате в центрі захисту і центр поля Льоренте і Лотар Матеос. Це теж, ну, не найочевидніший. Так, нема Ван Дайка, е- shapeshifter, нема Яя Туре, Тому це вже дивує. Але найцікавіше тут це а, легенда клубу Міші, і це Virgil van Dijk версії Тоті, центральний захисник команди року. тисяча дев'ятсот дев'яносто сім матчів він за нього відіграв. Це просто неймовірно. Я так розумію, прибрав він його складу вже коли а, вибив собі Ібраїма Конате. дві тисячі матчів за Virgil van Dijk. Просто вау, шалені цифри. Алік три, і це в нас дуже поважний пан, який полюбляє статистику, полюбляє підраховувати взагалі, що кому сипає, що кому падає. Він там веде навіть спеціальну таблицю в нас в Телеграмі, і я вважаю, що повністю заслуговано він виловив собі Кріштіану Роналдо, дев'яносто дев'ятий рейтинг, преміум Futties. Інший склад також full meta, нічого тут, напевно, такого, що може виділятися. Інший склад в нього також full meta, але хотів би зазначити легенду його клуба, і це Ваня Мілінкович-Савіч, опорний півзахисник. Він та Петр Чех, напевно, випили багато литрів крові з багатьох з нас у вікенд-лігах, і п'ятсот сорок дев'ять матчів за нього відіграв Саня. Тож, Саня, вітаю, ти в нас будеш один з рейтів <laughs> сьогоднішнього відео. Вибачай, але як є, Мілінкович-Савіч – це єдина дорога. Він, Петр Чех та Альо Вайран версії World Cup, ми всі знаємо, що це означає. Наступний склад від Саші Бондаренка, і тут у нас full meta, чергова Джуд Беллінгем, перший раз ми його бачимо сьогодні. Михайло Мудрик на позиції правого вінгера, це повага, Деклан Райс, центральний захисник, апнутий дев'яносто дев'ятого рейтингу, і Лотар Матеос також на позиції центрального захисника. Я не знаю, з ким він міняється, можливо, в три центральних захисника грає просто, але легенда клубу, і тут найцікавіше, Гарет Бейл на позиції лівого захисника відіграв шістсот чотирнадцять матчів, забив тридцять сім голів. шістсот матчів за цю версію Бейла, це просто вау. Я не знаю, чи він грав в стартовому складі, напевно так, тому що є зміна позицій і є стиль зіграності. Для багатьох з нас це був супер топ, супер саб, коли він вийшов, напевно, місяці два, можливо, три, тільки він і виходив першим на заміну, коли треба було дотиснути суперника, десь там на кутовому поборотися і таке інше. А тут шістсот чотирнадцять матчів, і я думаю, що це в основному складі це просто еф сі повага. Наступний склад Саша Соловйов, тут у нас Гарінча shapeshifter, Родріго shapeshifter, Ляо shapeshifter. Багато, до речі, карток з ес бе че, і не такий, напевно, шалений дроп, як в інших, кого ми вже подивились, але легенда клубу Сен Максимен, двісті п'ятдесят п'ять матчів і сто шістдесят м'ячів він наколотив. І, в принципі, тут є опис навіть зараз, дуже багато метових special карток і всі круті, але то не воно. Ті емоції, які дарував Сен Максимен на початку тоців, це те, що я запам'ятаю з цієї частини гри. І знаєте, це така лампова картка, Я думаю, в кожного з нас є такий гравець, який вже мав би давно піти на С Б Ч, але він все ще в клубі, тому що з ним пов'язує щось цікавеньке. В мене це, ви дізнаєтесь наприкінці цього відео хто, а хто у вас, напишіть обов'язково мені в коментарях. Саня, прикольний вибір, прикольна картка. Єдине, що, напевно, Хантер йому не треба давати, він і так біжить як лось. Наступний склад від мого тезки Андрія. І тут у нас все метово, але моя повага окремо за Грізмана на позиції правого вінгера. І я думаю, що він його змінює місцями з Роналдіньо. І Грізман іде грати центрального півзахисника, орієнтовного на напад, а Роналдіньо в атаку кудись на фланг. Легенда клубу Едвін Ван дер Сар, тисяча сто шістдесят шість матчів, і він і досі в складі, незважаючи на Алісона Бейкера, на Доннаруму, на Касільяса дев'яносто сьомого, все ще Едвін в складі у Андрюхи, і я думаю, що він його також зловив ще під час тоті івенту, коли ці ікони падали. На той момент це був один з найкрутіших гравців, який падав в паках, і сто відсотків найкрутіший воротар, але він все ще в нього в основному складі. Наступний склад від Назарія. А, досить метовенька. Напевно, нема кого особливо виділити, але мене зачепила легенда клубу. Найбільшу кількість матчів за склад Назарія зіграв Марк наші Месьє. Я навіть не пам'ятаю, як його звати, але пам'ятаю, що це був дуже прикольний воротар версії uh, Future Star, шістсот вісімдесят дев'ять матчів, і він навіть якимось чином забив два голи. Як він це в тебе зміг зробити, я не знаю. Але, напевно, пенальті бив. Ну, втім, майже сімсот матчів за таку версію Месьє, це просто вау. Сергій Галамашевич, і тут моє серце стає теплішим, тому що я бачу два склади. Один це склад Ліверпуля, другий це склад Мілана. Майже ми опиняємось у дві тисячі п'ятому році під час фіналу стамбульського, або, можливо, хтось пригадує саме афінський фінал дві тисячі сьомого року. І тут два склади: full Ліверпуль команда, full Мілан команда. Легенд клубу в нас нема, але ну, це просто заслуговує поваги. Людина пише, що грає саме за ці склади. Тож, Серега, лайк, палець догори, тільки Джо Коула прибери, постав сюди Салаха і буде взагалі топ. Наступний склад від Віталія Вір'ялова, і е, ми з ним грали саме проти цього Кіліана Мбаппе, червоного, за якого Віталій зіграв дві тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять матчів, майже три тисячі ігор. Ми з ним грали коли ще в першому сезоні за вихід в елітний дивізіон. І ми списалися після матчу, він каже, то він мені випав от е, за пік, е, коли треба було обмінювати там е, склад з FUT Champions карточок, червоних саме команди тижня, і обирали ви там одного з трьох чи чотирьох гравців, я вже не пам'ятаю, тобто він його зловив там, ну, майже місяць гри може пройшов, може трошки більше, саме цей перший обмін на червоних інформів і майже три тисячі матчів, це рекорд сьогоднішнього огляду е, з приводу зіграних матчів, але коли в тебе є в складі Шева, який дев'яносто другий Мбаппе може скласти йому конкуренцію. Денис нам показує склад з Дібалою та Шевою на вістрі, з Бускетсом в опорній зоні, Жоао Феліксом на позиції центрального півзахисника, і це дуже цікавий, дивний склад. Я не знаю, можливо, чи за кого ти з них зболіваєш, чи просто це недавно почав грати і якось склад свій зібрав, але якщо ти нещодавно почав грати, як ти зміг накрафтити одну тисячу сімсот матчів за Кіліана Мбаппе за рарну його картку, так, е, є в нас такі жарти в ком'юніті FIFA, найкраща картка в будь-якому етапі гри, це в нас Кіліан Мбаппе золотий. І все, далі нічого не потрібно, тисяча сімсот матчів, але Смолінг в такий час гри викликає в мене трошки питань. Ярослав Руденко, і тут у нас ще одна версія Люсіо, півтори тисячі матчів за базового героя. Я думаю, десь на початку гри ти його зловив untradeable. Так, наразі Джо Гомес і Ібраїма Конате, лайк за такий захист, як в мене. Вони витіснили Люсіо, але півтори тисячі матчів законні він відіграв. Анатолій Капичак ділиться з нами складом, де зіграно дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять матчів за версію World Cup. Ікону Патріка Вієра ми виконували його, крафтили на початку року. Це було в листопаді, наче треба було обміняти сорок жетонів, виконати майже всі, щоб отримати цього звіра в опорну зону. І він це зробив дві тисячі п'ятсот сорок дев'ять матчів. Просто вау, моя повага, він в мене теж є, один з рекордсменів клубу. Звісно, це не Клаудіо Маркізіо п'ять п'ять, але те, що ти його зберіг, це топ. Євген ділиться з нами суперскладом, full meta, все як ми любимо, але каже, що очі були переповнені сльозами, коли віддавав в ес бе че свого Роналдіньо версії Prime, з якого дві тисячі сто двадцять дев'ять матчів він відіграв, але, звісно, коли вийшла його Cover Star версія, то він, не вагаючись ні секунди, його зібрав, і я думаю, що теж десь, може, триста-чотириста матчів вже за ер десять наколотив. Це справжній фанат футболу, що я можу сказати, і фанат магії. Наступний склад від Олексія і його легенда клубу відправили мене в ті часи, коли, бачивши цю картку в складах суперника у Вікенд Лізі, я розумів, що все зараз буде під. Серхіо Рамос, версії флешбек, дев'яносто перший рейтинг, одна тисяча двісті двадцять три матчі. Як я б-, бачу тільки цю анімацію, цю динамічну фотографію, мені стає погано, тому що я пам'ятаю, як він, Мбаппе та Жерзіньо просто знищували все, що можна у вікенд-лігах. Були два чи три місяці, коли ці просто три картки знищували постійно з ес бе че нас в вікенд-лігах.
А якщо там був ще World Cup Al Owairan, то це все Rage Quit, закриває гру, просто нема сенсу витрачати свій час. До речі, до Аль Овайрана версії World Cup. Артем, вітаю тобі в Red Клубі. тисяча шістсот сорок вісім матчів, триста вісімдесят дев'ять голів, скоріш за все, грав на фланзі, але не сумніваюся, що біг він там як треба. Ну а наразі його замінив Михайло Мудрик, і це приємно, або Вінісіус Джуніор, не знаю, на якому фланзі він в тебе грає. Ну і останній склад від підписників, від Ростислава. І тут мене цікавить легенда клубу. Тут погано видно, бо він сфоткав з телефона, але це Кафу тієї самої версії, яка була і в Патріка Вієра, World Cup ікона з Кубком світу, тисяча шістсот, наче там ще шістдесят дев'ять матчів він за нього відіграв. Я пам'ятаю, був вибір, чи брати Кафу і ще щось, чи брати Вієра. Особисто я взяв Вієра, але от дехто, як і Ростислав, взяли собі в склад Кафу. Я не думаю, що він пожалів, він відіграв за нього багато матчів, допоки його зі складу не витіснив Футіс Флоренції. Ну що, хлопці, це були склади від вас, від підписників. Вибачте, якщо я чийсь склад не побачив або не помітив. Там було багато, я це все діло сортував, це зайняло багато часу, але ну, це був прикольний інтерактив, на мою думку, мені сподобалось, я десь так пригадав якісь моменти цієї FIFA і сподіваюсь, ви зараз зробили те ж саме разом зі мною. А тепер давайте подивимось на результати опитування EndGame складу і на мою команду. Ну що, пропоную вашій увазі EndGame склад від нашого ком'юніті. Одразу треба зазначити, що тут нема топ чотири Мбаппе, Роналду, Месі і Неймар, тому що всім зрозуміло, що якщо вони були в голосуванні, вони б виграли і перемогли. Тому ми вирішили прибрати супер хай-мету і зосередитись на картах, які можуть собі дозволити звичайні смертні. І от такий вибір вийшов. Тут я хотів би відмітити пару позицій. Перш за все, найзапекліша боротьба в нас розгорнулася за позицію лівого захисника. Там були Капдевіла, там був представлений Cover Star Icon Роберто Карлос, і Капдевіла виграв буквально десь там в два чи три голоси. Це було неймовірно, вони там йшли просто ноздря в ноздрю до останнього, там, до останнього голосу, але все ж таки переміг Капдевіла. Втім, Роберто Карлос також, напевно, заслуговує на вашу увагу. Далі в нас Доннарума на воротах, Конате та Люсіо досить впевнено перемогли по своїх позиціях. Маркос Льоренте на позиції правого захисника, і я досі жалію, що не зібрав цю картку у якості С Б Ч. Центр поля, опорний півзахисник у нас Вірджил Ван Дайк, два центральних півзахисники також просто в одну калітку винесли всіх конкурентів. Це Джуд Беллінгем версії трансфера його до Реал Мадриду, який п'ять п'ять, і Яя Туре, тут без питань, Futties Hero, High High Work Rate, чотири п'ять зірочки, все супер метово. А от в напад мене здивував, і тут дві позиції, які я просто не очікував побачити.
Перша — це в нас Cover Star Icon Роналдіньо, і він знищив нікого, а самого Вінісіуса Джуніора, якого особисто я вважаю однією з найкращих взагалі атакувальних карточок в грі. Втім, Роналдіньо переміг його десь там на десять відсотків голосів, щось по типу тридцять п'ять, у Вініка було двадцять п'ять, і ще деякі хлопці там отримали по десять, там дванадцять відсотків голосів. Тож, ер десять вітаємо в складі, але за тебе буде приємно бігати. Праворуч Аль Овайран переміг майже без конкуренції, тому що ну, мало, об'єктивно мало карточок у цій FIFA, які можуть бігати справа, тим паче такі ж метові, як Аль Овайран. А от позиція страйкера здивувала особисто мене найбільше, тому що переміг нас Ерлінг Халанд, і він дуже впевнено, прям десь на десять-п'ятнадцять відсотків просто знищив своїх своїх конкурентів. Там був і Карім Бензема, і Давід Жіноля, і Тьєррі Анрі Cover Star Icon, яких особисто я, кожного з яких вважаю кращим за Ерлінга Халанда, але ком'юніті обрали Халанда, тому буду я з ним мучитись, буду з тією телегою якось намагатися бігати у Вікенд Лізі. Слідкуйте за оновленнями, то вже я напишу, коли саме буду запускати стрім із цим складом. Єдине, що в мене нема Лоренте С Б Ч, тому буде друге місце, там Фрімпонг переміг. А так, спробую пограти саме за цих хлопців. Ну і тепер давайте порівняємо із моїм складом, із моїм ENDgame складом, те, що я накрафтив, те, що я накрутив, те, що я маю наразі. Ну, перш за все, в мене є склад мета для гри, для результату. Виглядає він наразі таким чином. Я трошки підсилився, зловив за останні дні Яя Туре, зловив Аль Овайрана. Тому ми маємо таку потужну зв'язку. Також зібрав Джуда Белінгема. чотири три два один, моя улюблена схема. Ліворуч Вінісіус, праворуч Овайран. Нападник Карім Бензема все ж таки, але тут в мене є сумніви, в мене є і Тьєррі Анрі, і Давід Жіноля. Напевно, треба трошки за всіх за них пограти і обрати когось, хто мені зайде більш за інших. Але саме Карім мене вразив, коли я tier list робив і грав за нього, тож допоки він в стартовому складі. Захист пара з Ліверпуля. Я б хотів поставити туди і Алісона Бекера, але, на жаль, він повна дира в Ultimate Team. Я не можу просто дивитись на те, як він пускає м'ячі, які летять прямо в нього. Тому, щоб не викликав він в мене негативних емоцій під час якихось тільтових матчів, я просто поставив туди надійний вибір Доннаруму, і на такий склад я собі оформив. Там, де була можливість, я, звісно, ставив гравців Ліверпуля, наприклад, Джо Гомес. Можливо, він не такий прикольний, як Араухо або Люсіо, але ну, мені по кайфу, коли в мене бігають хлопці з Ліверпуля. Тут в мене цілих три, тож я цим складом повністю задоволений.
Втім, в мене є ще один склад, називається він, звісно, Ліверпуль. І тут повна команда, всі карточки Ліверпуля, які виходили. Основний склад: Алісон Беккер, центр захисту не змінюється, ліворуч Ендрю Робертсон, Джеймс Мілнер праворуч, бо має таку позицію, і це дуже файно. Центр поля складається з Вірджила ван Дайка, Алекса Макалістера і Трента Олександра Арнольда, який грає атакувального півзахисника. Роберто Фірміно, я не міг його не залишити, тому що це Роберто Фірміно, напевно, мій найулюбленіший гравець взагалі ери Клопа, Діого Джота і Мохамед Салах з ним в нападі. Також в мене є Луїс Діас вісімдесят восьмого рейтингу. Я дуже здивований, як йому не дали ані Futties картку, ані якогось перевертня, ані ще когось. Ну, типу, всього лише вісімдесят восьмий рейтинг для одного з ну, таких найяскравіших гравців вже сучасного Ліверпуля. Я був здивований, але я навіть не злив в С Б Ч Чемберлена, ані Еліота. Є в мене ще Тіаго Алькантара. Можливо, навіть замість Трента спробую його, але Трент — це в нас віце-капітан команди, тому він має пріоритет. Дарвін Нуньєс, на жаль, дуже погано реалізує моменти, як і в реальному житті. Залишив я в складі картку Фабіо Карвалю версії Future Star, він в мене untradeable є і досі в складі. Ну і Коді Гакпо, який мене не здивував, але він є в цьому складі. Також на лаві для запасних тут присутні Стіві Джі, сер Кенні Далгліш і Джон Барнс. Для Яна Раша міста вже не вистачило, але, на жаль, його картка у FIFA залишає бажати кращого. Тож час переходити до моїх легенд клубу. Вони в мене знаходяться в складі F C Повага, як їм і належить. І це тріо гравців, які найбільшу кількість матчів відіграли за мою команду. На третьому місці Кіліан Мбаппе, потім дев'яносто другий рейтинг і вісімсот дев'яносто матчів за мій клуб, п'ятсот вісімдесят сім забитих м'ячів. Втім, ви маєте розуміти, що тут були і кубкові всілякі товариські матчі, які не рахуються, і виходи на заміну, коли він вже е, втратив своє місце в основному складі, але за цю картку відіграв дуже багато матчів. Друге місце — черговий француз Френк Рібері версії кінця ери, дев'яностий рейтинг. Остання картка Френка Рібері. Він коштував шалених грошей, але я не міг його не зібрати. п'ять п'ять зірочки, тисяча сімдесят шість матчів за мій клуб, п'ятсот тридцять вісім забитих голів, і це для флангового гравця, і це з урахуванням, знову ж таки, товариських матчів і все таке інше. Дуже я кайфував, допоки його не понерфили, допотім, допоки не вийшли всілякі супербісти в захист, але дуже тепло, пригадуючи цю картку, не злив її в С Б Ч, як мені казав це зробити трейдмастер, залишається він в мене в складі, як і мастодонт клубу, топ один матчів за мій основний склад, за мою команду зіграв він, Патрік Вієра, версії World Cup Hero.
тисяча вісімдесят чотири матчі, дуже близько до Френка Рібері, вони майже в один час з'явились в моєму клубі, але Патрік зробив це трошки раніше і трошки більше все ж таки матчів зіграв, бо коли Рібері підмінили вже якісь бігунки, Патрік робив свою роботу, викашував просто наліво і направо гравців суперників з тим натхненням та якістю, як він це вміє. Хлопці, такий мій ENDgame склад, один та другий для душі та для мети. Отакі склади ви мені накидали. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, обов'язково підтримайте його лайком. Ну і приєднуйтесь до нашого ком'юніті. Будемо спілкуватись, будемо обговорювати, що кому сипе. Будемо банити вас за Месі, Роналду і інших бістів. А на сьогодні будемо закінчувати. Побачимось з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.